Коли я була при надії, то стосунки зі свекрухою набули такого характеру, що я практично ховалася вдома від неї і просила чоловіка не казати, що я вдома. Скажи, що я поїхала до мами на свіже повітря, просила я його. Артур мене чудово розумів, тому так і казав. А почалося все з того, що ми повідомили Віру Романівну, що чекаємо дитину. Як це? Вона аж зблідла. Яка дитина? Мамо, каже Артур, ми вже п'ять років одружені, то, може, вже пора? Я розуміла реакцію свекрухи, адже вона була дуже прив'язана до сина і виховала його сама. Тим більше, що вона мала його в сорок років, практично перевела його на світ для себе і ліпила з нього чоловіка для себе. Артур у неї і танцював, і в хорі співав, і в музичну школу ходив, до першої зустрічі з хуліганами. А потім він записався на бокс і поступово почав віддалятися від матері. Але не настільки далеко, бо перший шлюб йому влаштувала мама з дівчинкою з хорошої родини. Але Артур прожив з нею рік і зрозумів, що це точно не його, і слава Богу, що й дружина його теж була такої ж думки. Далі Артур жив сам і на всі вмовляння мами попити чаю з ще однією дівчинкою з хорошої родини посилався на багато роботи. Ми зустрілися, коли обом було за тридцять, вже наче дорослі люди, самодостатні. Це я про себе так думала, до знайомства зі свекрухою. І тут одразу зрозуміла, що я просто з усіх сторін не така, не так виглядаю, не так готую, не так піклуюся про її синочка. Здавалося б, вже все, змирися, ми вже п'ять років разом. Але ж ні, навіть в такій чудовій новині, як поява дитини, вона знайшла, як між нами пустити чорну кішку. Найперше вона почала говорити, що має бути лише хлопчик. Чому? Здивувалася я. Тому, бо всі чоловіки хочуть хлопчика. Мамо, я хочу дівчинку, сказав Артур, чим викликав дуже невдоволений погляд матері. Ми йшли додому і сміялися над її реакцією, бо це вже не зміниться від того, чи хоче свекруха хлопчика, чи ні. І ось ми вже дізналися стать дитини, і це дівчинка. Ми так зраділи і навіть торт купили. Аж тут якось серед тижня приходить свекруха і така вся забідкана. Ой, Надійко, не знаю, як ти будеш далі жити. Артур сказав, що хоче хлопчика, а тільки тобі отаке каже, що згоден на дівчинку, бо вже куди дінеться. Я так розхвилювалася, я вам не можу передати, що побачив Артур, коли прийшов з роботи. Що сталося? Ти хочеш хлопчика?
О Боже, мама була! Ми все спокійно обговорили, і я тоді сказала, що просто з мене досить Віри Романівни. Хай вона думає що завгодно, але хай мене не чіпає. Зміна сталася в мені з появою донечки. Я була настільки закохана в свою Лесю, що не могла уявити, що її можна не любити. Тоді я сказала Артуру, що мама може прийти до нас. Віра Романівна спочатку не дуже й хотіла йти. Казала, що до півроку дитину на руки брати не буде, бо у неї ще в'язи не тримаються добре. Далі ми давали їй час подумати, побути самій, потім знову звали посидіти з Лесею, бо у мене термінові справи. І так поступово Віра Романівна приходила і дивилася здалеку, далі заколисувала, далі вже й на руки брала, а далі вже й з рук і не спускала. Леся полонила її серце, і виявилося, що свекруха вміє сміятися, вміє сюсюкати, вміє співати дитячі пісеньки і повзати по підлозі з намальованими вусами. «Киця, киця!» – верещить від захвату дитина, а Віра Романівна аж сяє. Вона дуже довго прощається з Лесею, цілує її багато-багато разів, і я бачу з вікна, що вона витирає обличчя. Я не можу пояснити такі разючі зміни в свекрусі. Я вже в роках вернулася до рідного міста мого чоловіка, але бачу, наче я вернулася в шкільні часи. Якби справа була лише в зустрічі зі шкільними друзями, то ще б нічого. Але ці друзі починають мого чоловіка вчити, як правильно поводитися з жінкою. Все почалося місяць тому, коли чоловік переконав мене переїхати жити в його рідне місто. Подумай сама, синові потрібна наша квартира. Для чого? Він ще й дівчини не має. Казала я на це чоловікові. То подумай, чого немає, бо хлопець в тридцять років не має стимулу шукати жінку, бо ти все робиш. Вариш їсти, прибираєш, переш. Нащо йому дружина? Чоловік переконував, що квартира його матері цілком придатна для житла. Там щось переробимо, шпалери поклеїмо, труби поміняємо і на наш вік стане, казав він. Я вже на пенсії, тому наче й нічого не тримає, але ж все-таки все рідне, знайоме, близьке. Але погодилася. Ми переїхали, почали облаштовуватися, і ось в одному магазині мій чоловік Петро й зустрів шкільного найкращого друга. Пообіймалися вони, поохкали, хто як виглядає, і Петро запросив його до нас відсвяткувати, так би мовити, новосілля. Я гостей не дуже люблю, бо мені потім приходиться робити генеральне прибирання в хаті, адже всюди наслідять та й гори посуду, але все ж шкільний найкращий друг, то вам не аби що. Накрутила голубців, зварила картоплі з котлетами, огірочки, помідорчики і на тому все. Прийшов цей Олексій сам. Дружина має сидіти вдома з дітьми, сказав і так на мене глянув, що мені стало якось не по собі.
Ми пішли на кухню, я страви подаю і сама сідаю, а він на мене глипає, мовляв, чого я з ними сідати. Мені й самі не було дуже цікаво з ними бути, бо дитячі теми мене не цікавили, а про інше вони й не згадували. Сидів Олексій до пізньої ночі, що мені вже хотілося йти спати, а він ну просто сидить і сидить. Я вже Петрові киваю, мовляв, випроваджуй гостя. Аж тут Олексій помітив оцю мовчазну розмову між нами і каже: «А що це тобі дружина каже, коли ти найкращого друга маєш з хати випроводити?» Та ні, просто вже пізно, почав Петро таким тоном, що мене аж в жар кинуло. Тобто я маю бути нижча, бо вони колись разом з ними кропиву патиками били. На наступний день Олексій знову у нас, показав пляшку і, як вже в себе вдома, пішов в зал і каже, що футбол, і вони будуть дивитися телевізор. Просто взяв і переключив канал, який ми дивилися, і каже мені: «Метнися, щось приготуй поїсти». Я подивилася на Петра, а той каже, щоб я змовчала, бо ж друг, бо в гостях, бо приніс випити. Я вже таке, знаєте, як та кулька, що от-от трісне. Піти не маю до кого, бо у мене нема подруг. В однокімнатній квартирі ти хіба на кухні сидітимеш? Але чого я маю сидіти на твердій табуретці, коли я хочу влягтися на диван? І чую з кімнати, як Олексій хвалиться, що у нього вдома дисципліна, всі його слухають і слова не кажуть. Я вирішила, що дочекаюся кінця того футболу, буду мудрою жінкою. І так далі. Зібралася і пішла в магазин дещо купити. Пройшлася, і стало мені легше в голові. Приходжу і бачу, що вже по матчу, але Олексій і не думає йти, а каже моєму чоловікові, аби біг за другою. Чи ти жінки спитаєш найперше? Каже він, бо бачить, що я геть не рада такому. Ні, не спитаю, сказав Петро. Я думаю, ну все, ноги моєї тут не буде, якщо ти друзів обираєш, а не мене. Я й сам знаю, що тобі вже час, а у нас з дружиною плани на вечір. Той почав йому доводити, що так не годиться, що він під спідницею в жінки, і пішов. Мені от цікаво, як взагалі його витримує рідна дружина. Підпишись, підтримай українськомовний контент.